Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні у нас відеозвіт про готові роботи і покажу дві роботи, які зараз у мене активно, ні, не дві, а три роботи, які в мене зараз активно в'яжуться. І так, що перше, це шкарпетки, в'язані на машині п'ятого класу. Ось така пара, ось така пара і ось такі. На оці шкарпеточки є серія майстер-класів від початку і до кінця. Усе детально показала, розказала, і як в'язати ось такий візерунок зигзаг, і як в'язати п'яточку, і як в'язати мисочок, і як збирати ось таким цікавим швом, декоративним швом у вигляді косички. Це все я показала і розказала, і по цьому методу я в цьому році це мій найулюбленіший метод в'язання шкарпеток. Тут у мене пряжа залишки від попередньої компанії шкарпеток, які я вже вам показувала, там, мабуть, п'ять чи шість пар. І за оці зараз покажу, значить, оце шкарпеточки ось такого колір незабудки або колір льону. Мені здається, що це колір льону. Вони не то, що блакитні, а прямо такі дуже красиві цвіт льону. Це шкарпеточки на тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір, вони так гарно тягнуться. І це ниточка Alize Artisan. Всі з нею знайомі, я з нею працюю в цьому році перше. І що я хочу сказати, по в'язанню на машині вона прекрасно в'яжеться. Вона тонша від класичної пряжі, хоча візуально про це не скажеш. Написано чотириста двадцять метрів, але відчувається, що ниточка тонша. В шкарпеточках вона гарно тримає резиночку, прекрасно лягає в лицьовій гладі, тобто я задоволена цією ниточкою. Хочу замовити ще різні кольори. Однотонна вона, це колір, до речі, це колір чотириста тридцять два. Не знаю, видно вам чи ні. Напевне, видно. Склад по стандарту сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Ну, ось такі. І ось це шкарпеточки, ось така красивуща смужка.
Такі смугасті-смугасті, це на розмір сорок два. Це чоловічі шкарпеточки, теж тут з'єднання ось такою косичкою. Ось вона. Класні шкарпеточки, це пряжа, в мене тут трошки залишку ще є з цих шкарпетків. І це ниточка, ось етикеточка від неї. Тут все те с-, а ні, не те саме. шістдесят відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків віскоза, п'ятнадцять відсотків поліамід. Хм. На дотик, я вам скажу, різниці я не відчуваю. чотириста метрів в ста грамах. І це в мене був колір. От, от щось із цього, щось із цього колір. А, партія це оце, значить колір сімдесят два двадцять вісім. І артикул є, і партія є. Тобто це мені оцю ниточку, це мені точно присилала моя подруга Марина із Німеччини. У мене було декілька моточків, дещо я відв'язувала спицями, але я не пам'ятаю, що були ось такі смужечки. Класна нитка. Дякую подрузі за пряжу. І ще одна робота в мене зв'язалася. Це ось такі штукенції. Можна подумати, що це мітенки. Ні, дівчата, це не мітенки, це щось по типу гетри. Недоноски, як сказала в мене Катя. Недоноски. Зв'язала я їх по принципу шкарпеток, вручну, на машині вручну відібрала резиночку, три лицьові, одна виворітня, зв'язала вісімдесят рядочків вгору і потім з'єднала такою самою косичкою. Тут пряжа у мене, зараз покажу, показую, пряжа це вівчарі, Вікторія, по-моєму, тут сто відсотків гребінний меринос у дві ниточки, сімсот, по-моєму, п'ятдесят метрів в ста грамах. Із неї я в'язала вже не один джемпер, і зараз покажу ще один. І плюс іще ось така ниточка, це картний меринос, тобто це два мериносики, склала ниточку цього, ниточку цього, і вив'язалися ось такі м- недоноски. Гетри, да, вони повинні бути високі, під коліно, начебто, да, але тут був запрос такий, щоб е, не були вищі носків, халявки, але щоб не носки. Ну, зв'язала. Вставлю фото, як виглядають, бо я приміряла на себе, як виглядають на нозі ці вироби. Ну, чудне, але зараз така обув, що приходиться і таке в'язати. І так, готовий светр, водолазка чоловіча із двох видів мериносу. Як я вже показувала, це гребінний меринос одна ниточка і одна ниточка кардний меринос. В кардному мериносі там тисяча шістсот метрів в ста грамах, у гребінному сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах. В'язала я його довго, мабуть, місяців три. Спиці три двадцять п'ять по тілу, горловинка на спицях три міліметри і спиці два з половиною в'язала манжетики на рукавах. Тут був запрос який? Щоб не була резинка дуже стягнута, і я так її в'язала і по тілу, як ви бачите. Видно, я надіюсь, видно. І по тілу вона просто продовжує тіло водолазки, тільки що я її зробила плотнішою. Сюди додала іще ниточку кардного мериносу, щоб трошки уплотнити. Взяла зразу гребінний меринос, получається дуже грубо, тобто там ниточка товща. Потім взяла до основного полотна, додала одну ниточку кардного мериносу і вийшло більш-менш краще. Не, від, не ідеально, але краще. Тобто резиночка, вона тут якби декоративний вигляд, точніше, декоративну роль грає, але і не закручується полотно, і при тому більш устойчиве. Так само зробила і на рукавчиках. Тут візерунок три лицьові, одна виворітня, і коли я переходила на резиночку, резиночка один на один, спиці два з половиною, як я вже сказала, і ось так я просто перейшла, і вийшло дуже, дуже акуратно. Да. Закривала низ, закривала еластичним способом з накидом, а тут просто закрила без еластичного способу, і то так край трошки, знаєте, трошки розходився. Хоча після прання стабілізувався і нема такої рюшечки. Так, по розмірам. По розмірах. Значить, як ви розумієте, тут резинка, да? Тягнеться воно дуже гарно. Після прання, правда, не дуже потігся, але полотно стало м'якеньким, більш еластичним, приємним на дотик. Я б не сказала, що він колючий, ну, подивимось, що скажуть замовники. Що скаже замовник? Так, по ширині сорок сорок, сорок, сорок п'ять, сорок п'ять сантиметрів ширина. І по висоті, по висоті сімдесят два сантиметри, довжина, точніше, довжина виробу. Довжина рукава від пройми у мене п'ятдесят два сантиметри. Я думаю, що можуть рукавчики бути довгуваті, ну, довгуваті не короткуваті. Довгуваті ми можемо розпустити і підв'язати по-другому. А от коли короткуваті, тоді дов'язувати якби то прийдеться. І висота горловини, хоча я про це вже казала в попередніх відео про цей світер, шістнадцять сантиметрів. В принципі, більше розказувати про цей светрик нема чого. Після прання ниточка стала м'якенькою, рівненькою. В принципі, петлі були і коли в'язала, теж рівненькі. Ну, такий, знаєте, він, скажімо так, не товстий, середньої товщини светрик. Ну, я думаю, що класно буде носитися. М'якенький, тепленький, класичний такий собі, не хоче фокусуватись. Класичний светр, класична водолазка. Тепер, що в мене активно на спицях? На спицях адаптивні шкарпетки, я їх дов'язую, трошки не хватило у мене часу, щоб їх дов'язати, закрити. В'яжу, цей варіант в'яжеться не так, як я зазвичай в'яжу, але я тут просто зберу, там чотири петлі останеться, я їх зберу докупи, та і все. Зазвичай я в'яжу від миска вгору, а тут я вирішила зробити навпаки. Тут в'яжеться це напіввовна Алізе Лана Голд, якась колись. Це вівчарі кольорова вовна, ниточка на мисочок, і це теж вівчарі кольорова вовна. Тут ступню в'язала. Халявку в'язала в дві ниточки, саме оцією, що розпуск напіввовни, а вже ось сюди в'яжу, щоб трошки було тепліше, одна ниточка розпуску і одна ниточка кольорової вовни.
Так, далі, дівчата, що у мене новий процес? Да, є в мене новий процес. Це моя мрія, мабуть, я б так сказала. Мрія пов'язати із пряжі Drops Air. Цю мрію мені здійснила моя подруга Ірина Брандт. Вона прислала мені цю ниточку, саме цього кольору. Це такий ведмедик-ведмедик. Значить, не показала нічого. Колір сорок дев'ять. Ось такий коричневий відтінок. Він тут неоднорідний. Drops Air – це шнурочок, набитий альпакою. шістдесят п'ять відсотків альпака, двадцять вісім відсотків поліамід і сім відсотків вовна. Рекомендують спиці п'ять міліметрів. Я його і в'яжу на п'ятірочці. Переставила камеру, бо фокус тікає і зовсім його нема. Значить, оцю модельку я побачила в Pinterest, точніше, не, вона трошки була не така, але я зробила по-своєму. Одна частинка в'яжеться візерунком із жгутами, косичками. Одна частинка в'яжеться просто лицьовою гладдю. Те саме в'яжемо і по спинці. Значить, цю модельку я в'яжу від гори, так як я в'язала свою поперед-, свій попередній джемпер із смужками. Тут я вже зробила свої розрахунки, по-своєму, все вже я смисл е, зрозуміла, все мені ясно, я, значить, набрала, все розрахувала, зразочок зв'язала, все прекрасно. З цієї пряжі я хотіла, правда, зв'язати кардиган, але потім передумала. Не знаю, як вона себе поведе після прання. Кажуть, що вона може підсісти, інші кажуть, що вона може розтягтись. Побачимо. Зараз, в принципі, тягнеться вона дуже гарно в усі боки, і в висоту, і в ширину. Тіло я одв'язала три моточки і зняла на допоміжний тросик і почала в'язати рукавчик. Піднімала петлі. Значить, на пройму я залишила двадцять сантиметрів отут, і тут іще підрізи в мене чотири петлі, мені здається, чи три, шість петель, шість петель підрізів. Підняла я із пройми петлі і пішла в'язати рукавчик. Скажу чесно, ще один раз тільки приміряла, підняла петлі на рукав перший раз, відв'язала до ліктя, поміряла і мені не сподобалось. Рукав виявився вузькуватий. Розпустила, підняла по-іншому, частіше зробила подвійну петлю. В першому варіанті я робила подвійну петлю четверту і п'яту, а в цьому варіанті я зробила подвійну петлю третю, четверту. Тобто першу, другу піднімала з крайньої петлі, а із третьої петлі робила дві. І так уже рукавчик більш цікавіше виглядає, більш краще. Після п'ятдесяти рядів зробила убавочку дві петлі і далі знову в'яжу рівненько. Тут уже я майже дійшла до манжетиків, тому в'яжеться швидко, в'яжеться легко. Це така моя відпочивалочка. Джемпер буде теплющий, коли його носить у наші теплі зими, але нічого. Головне, щоб він був. Я дуже хочу спробувати цю ниточку, дуже хотіла. Вона мені прийшла, тому чого відкладати на колись. Треба швиденько в'язати. Ну і ще один процес. Процес, який в'яжеться цілий рік. Да, це симфонія жакарду. Так, тут уже маркери розлітаються по всіх, по всіх боках. Симфонія жакарду. Я так маленькими, короткими рілсами знімаю, показую. Я не в'язала цей процес із червня місяця. Травень я відв'язала. Ось оце, ось оце був травневий візерунок. А далі, ні, ось цей, ось цей ромбики. Це був травневий візерунок, і далі я до цього процесу не доторкалася зовсім. А тут уже грудень, тут уже останній візерунок на цей процес е, випав. І я вже ж так, знаєте, совість, совість треба мати. Думаю, треба братися за цей процес, бо дівчата в'яжуть потихеньку, а я від, залишила на останній момент цей весь, це все в'язання, тому взялась і гарно так вив'язую. Значить, це в нас візерунок червня, ось, ось він. Цей візерунок я використовувала в джемпері із смужками. Далі візерунок липня, я його подвоїла.
Насправді він ось так. Такий хрестик і з таким ромбиком. Це більш така оздоблювальна, оздоблювальний орнамент. Але я його подвоїла, бо якби то я дивлюся, що в мене короткуватий, короткувата жилеточка виходить. Тому мені треба подвоювати. Тут залишилось то небагато. Серпневий візерунок виглядає ось так у мене. Але він, рапорт, ось так. Тобто хоп-хоп-хоп-хоп-хоп і все. Схожий візерунок у нас уже був, але це не той, це вже інший. І я його теж подвоїла, зробила ось такі ромбики. А далі в нас іде вересень, жовтень, листопад і грудень. Поки що я ще нічого не в'язала, в мене залишається, в принципі, достатньо пряжі, я так думаю. Значить, це вже в мене фіолетовий йде. Тобто в мене ось, ось отак і ще буде десь відстань. Ну да, ось фіолетовий, там далі піде зелень, зелень, чорний, і знову повернемося до фіолетового. Е, рукавчики я не обв'язувала іще. Чого? Е, я подивлюся, що в мене тут буде із пряжею по довжині, скільки в мене, яка довжина буде. І тоді буду дивитися, чи буду я низ і рукавчики обробляти ось цією помаранчевою ниточкою, чи все-таки в мене залишиться оця, і я е, буду обв'язувати нею. Подивимось. Чесно кажучи, сама ще не знаю. Але вже час під, піджимає. Треба вив'язувати, треба доводити цей проект до свого завершення. Так, тепер, мабуть, це вже все, що я вам хотіла показати. Готові роботи показала. Процеси, які активно в'яжуться, теж показала. Є плани на машинку, на машинне в'язання, є плани йти в спільний проєкт. Ну, це вже історія з наступного відео, тому залишайтеся, чекайте нових відео. На цьому все. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних. Легкого вам в'язання, рівних петельок. Пока-пока.